Ну, ген протесту і ген свободи є глибоко закорінений в українському суспільстві.
А бач, ми з Ілоною розмовляли про ген свободи.
Ілона точно цими ж словами
Да. Ти підслухав, ти
Це
сказала.
підслухав.
я їхав сюди, думав, ну я знав приблизно, про що ви говорите. І я справді радий за те, що це є настільки закорінено в ментальності українського суспільства, що в нашій країні диктатура неможлива в принципі. Це моє глибоке переконання. Тобто той, хто в Україні, обійнявши владу, думає скористатися шансом і запровадити щось подібне до Росії чи до якогось іншого авторитарного режиму, ну, дуже ризикує, щонайменше втратою посади. Щонайменше. І те, що молодь, оце без всякого, так би сказати, керівного центру, так, якогось, вийшла на протест, отримавши сигнал, що хтось там в останній день сесії вирішив позбавити антикорупційні органи певних функцій, які були ознаками її незалежності, це просто показує, що за 35 років новітньої української держави це вже є родовою ознакою нашого суспільства. Здатність на протест.
Давай критичне питання. От, так, Іван Пантьо. Цитата. Чому ваші гости не обурили численні системні порушення Конституції, законодавства, які заважають нашій перемозі? Ну, я думаю, що вони не про гості нашої програми, не про Ілону і Анастасію.
Ну, це
Йде мова, я питав, вибори, наприклад, відсутність виборів, це порушення Конституції, не обурили молодь.
безумовно.
А питання з НАБУ обурили. Твоя версія.
Моя версія зовсім проста. Всі три українські майдани, революція на граніті, помаранчева революція і революція гідності, мало своїм спусковим механізмом реакцію на гостру несправедливість.
О, а точно пішло.
Точно підслухав. І Анастасія, і Віктор, і Ілона говорили про
Тепер говорите, що я і Анастасія.
От непроведення виборів є з правової точки зору порушенням.
несправедливість.
Ну воно в очах суспільства не було такою гострою несправедливістю, як це брутальне позбавлення, кастрування фактично антикорупційних органів.
Ще не є несправедливістю, я зрозумів.
Насправді же людей що обурило? Та не сам закон. Бо я впевнений, що 90% громадян України його не читало. Обурив спосіб. Спосіб, в який його захотіли протягнути менш ніж за добу. Ну це треба мати великого шпака в голові, вибачте за таке слово, щоби взяти, поміняти закон, який був прийнятий в першому читанні ще в січні, до невпізнаності, дуже швидко його прийняти, дуже швидко його підписати Стефанчуком, дуже швидко відправити, напевно, бігом відправляли президенту, той підписує і публікують в «Голосі України».
І українське суспільство має традиційну недовіру до інститутів влади. Це глибоко закорінено так само в нашій історії. Ми не мали власної держави, ми не довіряли в чужій владі, не довіряємо і цій, хоч вона ніби українська, бо корумпована, там на себе працює і так далі. І суспільство, коли побачило, в який спосіб турборежиму, отак брутально, просто брутально, кулуарно, щось робиться, то воно на підсвідомому рівні, а молодь, вона гостріше просто це сприймає. І молодь зразу на це зреагувала. І досить було тільки кількох народних депутатів і кількох активістів, які сказали, НАБУ і САП позбавили незалежності. Цього вистачило.